Доброго вечора, ми з України.
Всім доброго вечора, дякую за підписку на мій канал. Вже завтра знову розробники запускають новий Х10, перейдемо до героїв. Перший герой в нас Гегемон, чудовий герой як контролю, так і ДД. Можна використовувати в різних збірках, але раджу вдягати як героя контролю в сеті оглушення плюс прийняття. Далі у нас Нехрет Могутній, один з бажаних героїв підтримки в грі за своєї пасивної навички, яка накладає бафи кожного раунду, вдягати краще його в сет загородження, щоб ці бафи неможливо було зняти. Наступний Морту Макааб добре виступає на арені як в атакувальних паках, так і в захисних. За своєї таємної навички дуже сильно пробиває, плюс блок оживлення. Далі наша Трунда, вона заходить в нас як на арену, так і в підземелля. Потужна героїня масованих атак по площині, також образ з неї дуже патріотичний, з тризубами, можливо, хтось не бачив. І остання графиня Лікс, парний герой з Астралоном, заходить також на арену, так і всіх підземелля. Непогана героїня контролю, ось такий в нас Х10, всім дякую за перегляд та гарного вечора!